Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Це не сервіс штучного інтелекту, це просто такий додатковий допоміжний сервіс, який нам може допомогти створити більш такі тонко налаштовані промпти, щоб покращити зображення, які ми генеруємо за, за замовченням. Цей сервіс створювали для це, цей сервіс Promptomania створювали для сервісу Midjourney. Я їм не користуюсь, але потім вони додали можливість, скажімо так, створювати додаткові промпти для, і для моделі Stable Diffusion, і для DALL-E. В чому різниця, я, чесно кажучи, не бачу. Тут ми натискаємо на Prompt Builder, усе інше не варто того, щоб розповідати про це. Далі об, обираємо модель, ну, Midjourney, хто працює, той натискає сюди. Dream Studio не дуже можу сказати, що це таке. Це от цей Spark, сюди не натискаємо, це якийсь мусорний сміттєвий такий сервіс, здається, або я чогось не зрозумів. А ось Stable Diffusion для Leonardo та інших подібних, і оцей Generic там для DALL-E і так далі. В чому різниця, не бачу, тому натискаємо аби куди і потрапляємо ось у таке віконце. Але перш ніж е, щось робити тут, я хочу показати, про що взагалі йде мова. Е, оскільки я буду зараз використовувати два сервіси, і Bing, і Leonardo, а з них лише Leonardo, Bing, вибачте, лише Bing розуміє українську, тому промпт, щоб був однаковий, пишемо англійською. І ось я написав, можемо спробувати на чому завгодно, я написав ось такий промпт, ну, дівчина в жовтій сукні на березі річки. Ось що мені видав Bing, ну, з більшим, як то кажуть англійською, Diversity. Е, ну, а ось що мені видав Леонардо. Це може бути у, у багатьох випадках це нормально, це можна використовувати, і щось з цього взагалі класно виглядає. Але ем, якщо ми щось покращити хочемо, додати стиль, якось розташування камери, ну, додаткові налаштування, в Bing взагалі нічого, ніяких кнопочок немає, абсолютно нічого, ми все пишемо промптом. В Leonardo тут щось використовувати можна, додавати елементи. Ми це робити не будемо, і я покажу, як, давайте той самий промпт все ж таки я скопіюю, навіщо це, це все. Копіюємо промпт сюди, в верхню частину, а далі ось тут в нижній частині нам такі будуть підказки, які не завжди працюють, але в більшості випадків працюють. Ну, по-перше, оці три м, картинки, е, обличчя, сфера та пейзаж, навіщо це? Воно не впливає взагалі ні на що, воно впливає лише на те, на, на якому прикладі нам будуть далі демонструвати більш чи менш наглядно ефекти, які тут можна робити. Далі тут фактично дві лише отакі менюшки натискання. Нижня – це м, скопіювати стиль когось. Ну, давайте це найпростіше. Вони нам пропонують стилі відомих митців. Це не впливає ні на що, ну, скажімо, не знаю, хто, хто тут є. Ну, тут не суттєво хто.
Багато, багато дуже.
Натискаємо на когось і дивимось, що в нас відбувається. Воно додалось тут, а в тексті насам, насправді цей сервіс ем, лише формує оцей текст, промпт, який ми тут копіюємо, вставляємо в Leonardo DALL-E чи ще в кудись, Midjourney, і там використовуємо. В тексті лише додало by John Constable. Ну, все, якщо прибираємо, то прибираємо. Тобто ці стилі, ну, воно нам показує, що треба писати by і далі ім'я, ну і все, ми можемо написати будь-яке ім'я відомого митця, і якщо модель знає, хто це такий і що він створював, то, мабуть, це відтворити може. Це таке. А найцікавіше це ось тут. Add Some Details. І тут у нас таке буде дуже багаторівневе меню. Ну, з найцікавіших елементів, що, на мою думку, це налаштування камери, налаштування світла, lighting, і о, те, що вони тут назвали intangibles, ну, я не знаю, як це коректно перевести, мабуть, щось типу настрою, емоцій, щось отаке. Давайте почнемо з цього. Ну, ось тут емоції. Давайте, давайте щось погане, Evil. Це е, копіюємо промпт, вставили тут. До речі, з DALL-E не знаю, як це буде працювати, тому що DALL-E стерильний, він нічого поганого не генерує, а Леонардо, що скажеш, той зробить. Подивимось, що змінилось.
Просить ведмедя. <chuckles> О.
А, ага.
О, да.
Е, ну, бачите, далі е, він четверте зображення згенерував, потім, потім подивився на те, що він згенерував, і сказав, що таке демонструвати я вам не буду.
Змінилось.
Е, ось, ну, тобто настрій ось такий. А, а я що, не натиснув? А, натиснув. А що?
Щось перескочило.
Ну, тут, ну, а тут не дуже, тут не дуже такий. Ну, добре, Леонардо на позитивчику. Ем, так, прибираємо настрій, тобто happy, sad і всяке інше. Камера. Е, стосовно налаштування камер, ну, по-перше, ну, сцени – це такі ефекти, скажімо так, ну, з найкращого... Що таке glamour shot? Можемо спробувати. Давайте glamour shot, golden hour, тобто це на заході сонця, портрет давайте. Копіюємо, вставляємо, так, прибираємо цей evil. Е, так, поки воно генерується, давайте Портрет приберемо, гламур приберемо, Golden Hour хай буде. Що тут в камері, е, вибачте, тут багато рівневі, тут же ж менюшки. Е, Camera Settings, ну, це дуже специфічне, тобто для об'єктів в руху, в русі, ем, оцей shutter діафрагму ставимо і так далі. Ем, от перспектива, ну, це, мабуть, те, що close-up, тобто близько, макро, далеко, давайте якийсь там first person view, не зовсім розумію, що це. Е, ну, а aerial view давайте ще зробимо. А що воно нам згенерувало? Ну, ось так. Golden Hour, Glamour Shot. Ну що, як...
Так, дуже, дуже гарно. Якщо в голові є картинка, то е, це супер інструмент для того, щоб додати деталі і побачити те, що в тебе в голові.
Так. Ну, тут, тут, мабуть, сукню більше гламурну зробила, так?
Так, зі сукнею.
Е, ну, ну, і Golden Hour також є. Е, що я тут додав? А, Aerial View, давайте подивимось, що, ну, тобто, ну, ось такі налаштування. І далі граємось, граємось скільки хочемо. Тобто це має бути якийсь вигляд, вид зверху. Е, так, це стосовно камери. Оце налаштування плівки, ну це для дуже таких вже естетів. Е, дуже тонкі налаштування. Немає абсолютно ніякої гарантії того, що конкретна модель, чи DALL-E, чи Stable Diffusion це зрозуміє. Але ну, те, те, такі підказки, які м, професіонали розуміють, а ті, хто це не роблять кожного дня, ну, мабуть, front light, spot light, ну, якийсь тут light ми йому, не знаю, ну, це, це специфічні е, стилі, давайте стилі. Ну, не знаю, що це мене не дуже ці стилі. Так, що, що воно? А я що не натиснув, мабуть. Ну, ось Aerial View, ну, справді Aerial View, мабуть, оцей, тобто вигляд зверху.
Мгм.
Ну, а там не дуже вдалося. <laughs> Ну, може, оцей. А що нам?
Мгм.
Ну, тут, тут більше, так ось.
Мгм.
Ну, ось і отакі налаштування світла і так далі. Ну, ось такий сервіс Promptomania, який нічого не робить.
лише допомагає нам. А, да, давайте, що змінюється, якщо ми перемикаємось тут? Нічого. Тобто нам лише ем, приклади будуть демонструвати на ось цьому обличчі, і, можливо, десь вони більше зрозумілі будуть, можливо, десь менше зрозумілі будуть. Тобто це, ну, на якому прикладі нам намагаються роз'яснити, який буде ефект. Ось так. Ось граємо з цим і копіюємо, і вставляємо в відповідну модель, і там воно згенерує. Ще хочу сказати, не, не, не натискаємо ось тут, тому що якщо тут натиснути, то переходимо на оцей незрозумілий сервіс, який майже нічого не робить. Ось так. Тобто промпт формується в верхній частині, копіюємо, вставляємо там, і це, це в деяких випадках допоможе зробити більш тонкі налаштування в тих моделях, де їх вбудованих немає. Там, де це в Adobe оцьому Firefly є, ну, мабуть, там воно не дуже доречно, а тут, де немає, тут, ну, тут допоможе чимось.